Друзі, привіт! Сьогодні я пропоную трохи відволіктись від банальних та звичних тем для нашого каналу, банальних та звичних брендів по типу там Xiaomi, Realme, Samsung, Apple і так далі, поговорити про найсвіжіший і найкращий компактний флагман 2023 року, а саме Asus Zenfone 10. А найкращий він тому, що, мабуть, єдиний. Трохи пізніше ви зрозумієте, чому я так сказав. А зараз я хочу ще раз звернути вашу увагу, що це не просто компактний смартфон по типу там Xiaomi 13 чи Galaxy S23, це справжній ультракомпакт 2023 року. Ви подивіться, як він лежить в руці. Повірте, тут є про що поговорити, і мені здається, що цей контент буде дійсно цікавим. Тож влаштовуйте зручніше місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим я хочу знову, чисто так, по-братськи прорекламувати наші телеграм-канали, які дійсно є корисними і ними користуються тисячі людей з України. Мова йде про Androprice Україна. Тут ви зможете знайти найнижчі ціни на такі смартфони, як Xiaomi, Realme, Samsung. Я особисто роблю підбірку товару, тому можете навіть не сумніватися, в нашому магазині виключно топ за свої гроші. Тому не соромтесь, переходьте за посиланням в описі і вдалої вам купівлі. А другий телеграм-канал Androprice. В ньому наша команда підбирає найкращі пропозиції для купівлі напряму з AliExpress, для того, щоб заощадити. Так, ви витратите деякий час на те, щоб товар до вас приїхав, проте ціна буде просто муа. Посилання теж лежить в описі. Тож чекаю на кожного з вас. Що ж, з самого початку пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння той самий Asus Zenfone 10 і його попередника Asus Zenfone 9, для того, щоб зрозуміти, чи варто платити більше за новинку. Протягом цього відео ми будемо говорити про ці дві моделі, а також інколи згадувати конкурентів, таких як Xiaomi 13 і Galaxy S23. В такій упаковці до мене приїхав смартфон, вона повністю виконана з картону. Всередині теж всі вкладинки з картону, тобто пластика тут немає. В комплект входить отакий пластиковий чохол, який зовні трохи нагадує шкіру, проте, друзі, ні, це не шкіра. Далі, якщо говорити про мій семпл, в комплект поклали отакий блок живлення потужністю 30 Вт. Як бачите, для нього потрібен перехідник, тому що цей смартфон випущено для ринку Британії. В європейській версії, як ви розумієте, має бути людський блок живлення. Ще в комплект поклали USB-C на USB-C кабель і, що мене дуже здивувало, навушники з додатковими амбушурами.
Прикро, що від виробника немає хоча б тимчасової, нехай там неякісної захисної плівки, тому як тільки ви його купите, одразу про це подбайте. Бо начебто один захист поклали, хоча, чесно кажучи, я не можу назвати його люксовим, тому що він все одно відчувається трохи дешманськи. Хоча він продуманий для того, щоб там керувати смартфоном жестами. Бачите, тут з одного боку є такий виріз. Опа-опа, можна назад робити, тобто ви не будете чіпляти оці края чохла. І знизу теж ви можете робити такі жести, і нічого вам тут не буде заважати. Ось, але якісь там кілька гривень заощадили на захисній плівці. І я нагадаю, що тут є навушники, тобто, ну, трохи нелогічно. Сам смартфон, на мій погляд, виглядає максимально люксово, він не схожий на своїх конкурентів, тобто компанія Asus створила щось своє, щось індивідуальне, і мені подобається, як це виглядає. Особливо мені зайшов оцей блакитний колір, хоча офіційно він зветься Starry Blue. Крім нього є Midnight Black, Aurora Green, Eclipse Red і Comet White. І дивлячись на таку велику кількість кольорів та й дизайн в цілому, я можу зробити впевнений висновок, що в першу чергу виробник розраховував на молодь. Я себе не відношу до молоді, проте моє серце він точно покорив. І в даному випадку я навіть можу пробачити використання пластику в якості тильної панелі. Так, друзі, це не скло, це пластик, причому він не простий, він якийсь такий зернистий, максимально приємний на дотик, нетиповий, раніше я такого не зустрічав. І його плюсом є те, що на ньому не залишаються відбитки пальців. Тобто це точно не є якимось дешманським рішенням, впевнений, що кожному з вас оця поверхня сподобається. А от каркас вже з металу, що нагадує нам належність цього пристрою до топ-сегменту. Ще одним нетиповим рішенням цього смартфона є наявність аудіоджека. Ви згадайте, в принципі, хоча б один пристрій 2023 року вартістю вище $200 цим портом на борту. Я цього зробити не можу. Тобто це є ще одним виключенням з правил. І це враховуючи той факт, що zenfone 10 отримав клас захисту від води та пилу IP68, тобто його можна без проблем занурювати під воду. У всякому разі, теоретично. Також він відрізняється від більшості сучасних флагманів тим, що сканер відбитків пальців у нього знаходиться в кнопці живлення. Що, чесно кажучи, мені не дуже подобається, коли сканер в екрані нормально працюючий, як в смартфонах від холдингу BBK. Ось мені такий варіант подобається більше. Однак до його роботи в мене немає жодних нарікань, тобто він працює стабільно, не дуже зручно він розташований, можливо, тому що це компакт, хочеться, щоб він був трохи вище, проте згодом ви до цього звикаєте і, в принципі, все нормально. Якщо ви шульга, можна реєструвати вказівний палець і теж не буде жодних проблем. Але, друзі, треба визнати, що все це лірика, як і більшість його технічних характеристик, це нікому не цікаво. Найголовніше в zenfone 10 – це його габарити. Це такий, знаєте собі, піздюк 2023 року, який легко вміщується в ладоні. Ним легко можна користуватися однією рукою і взагалі не стресувати від цього. Це дійсно робити Зручно. Хоча тут ще є окремий режим для керування однією рукою, який, на мій погляд, взагалі не потрібен. Ну, якщо у вас не руки піаніста, а чоловіча долоня, ви з цим завданням впораєтесь. Тобто, ну, дуже зручно. От я беру Xiaomi 13, який теж начебто вважається компактом, а за своїми габаритами він такий самий, як iPhone 14 Pro, Galaxy S23, і тут же керувати однією рукою, ну, не дуже зручно, треба кудись постійно цей великий палець там тягнутись, ну, якось треба там якось петляти, да? Ось, а тут нічого, просто все інтуїтивно, зручно, чик-чик-чик-чик-чик. І найцікавіше, що для цього смартфона основні елементи, до яких ми звикли тягнутися великим пальцем кудись вверх, їх розмістили знизу. Тобто для керування однією рукою зробили ще такий додатковий бонус, і це реально відчувається. Добре, я розумію, що багатьом з вас вже може здатися, начебто я його облизую, і він мені дуже сподобався. Але це не так, у нього є і мінуси, і перший з них – це товщина. В порівнянні з попередником цей смартфон став товще на 0,3 мм. Це небагато, особливо враховуючи, що тут з'явилася бездротова зарядка, а у попередника її не було, а це, знаєте, такий собі вагомий бонус. Хоча це все одно ніяк не виправдовує його загальну товщину 9,4 мм. У багатьох флагманів цей показник складає там 8,5, 8,7, 8,4, і це реально відчувається. Тобто це такий собі компактний товстячок, особливо якщо ви будете одягати на нього чохол. Тоді він стане ще товще і, ну, це прямо не дуже зручно. Другий і третій мінуси – це відсутність eSIM і слоту для карт пам'яті. Тобто все, що вам дає виробник, це дві фізичних сім-карти. І все. Якщо вам буде мало 128 ГБ внутрішньої пам'яті, тоді треба буде додатково доплатити за 256 або навіть 512. Так, друзі, тут є версія 16512. Правда, навіщо вона потрібна в компакті, я взагалі не розумію. Ще один, на мій погляд, мінус – це величезні рамки навколо дисплея, як для флагмана 2023 року. Подивіться на це підборіддя, воно таке саме, як на бюджетних смартфонах від компанії Xiaomi. І зверніть увагу на величезний отвір для фронтальної камери. Він реально теж тут завеликий, ну, можна було б щось вигадати більш симпатичніше. Ну, друзі, за цей апарат пропонують відвалити там десь $700. Ну, бляха, ну подивіться на Xiaomi 13, як він виглядає. Подивіться на його рамки. Що компанія Asus не могла зробити так само, я в це не повірю. Однак, щоб вже закрити тему матеріалів та елементів корпусу, хочу сказати, що у нього дуже приємний вібровідгук. Це реально прямо топчик, не гірше, ніж на інших топ-флагманах. І дуже приємний звук з мультимедійних динаміків. Тут справжнє стерео, і він звучить за якістю реально краще, ніж Xiaomi 13, який в цьому прямо максимально файний, але гучність трохи нижча, ніж у Xiaomi 13. Тобто звук плюс-мінус такий самий, як у Galaxy S23, Xiaomi 13 і так далі. Від компанії Asus, чесно кажучи, я такого не очікував. Особливо враховуючи його габарити. Подивіться, він малюк, а реально грає прямо як справжній красень. За це я хочу виписати йому справжній респект. Добре, давайте все підсумуємо за цей величезний перший пункт, який пов'язаний з зовнішнім виглядом, комплектацією і так далі.
Я думаю, що об'єктивно оцінити тут щось дуже важко, тому що комусь подобаються компактні смартфони, комусь не подобається. Для когось це реально суттєво, коли ти можеш покласти смартфон кудись там в карман і зовсім його не відчувати. Чи там коли можна взяти його з собою на пробіжку, тому що він маленький і вже не буде так набридати, як величезний смартфон. Для когось це взагалі не суттєво, і він не сприймає вже компактні смартфони, тим більше, що тут є ще в нього мінуси. Ми про них поговоримо, коли я дійду до інтерфейсу. Тож суб'єктивна моя оцінка, бо іншої вона не може бути, це 7 балів з 10. Бо мені реально сподобався його зовнішній вигляд, ця задня кришка, вона прямо топчик. В принципі, за ергономікою він непогано, хоч і товстенький, тут без чохла прямо те, що треба. Ну і отак взагалі, ну, можна було б краще, тому і 7 з 10. Але це точно не огидно. Тож рухаємось далі. По дисплею я вам сказав, що він маленький, з достатньо товстими рамками та великим вирізом для фронтальної камери, проте я не озвучив його діагональ, а вона складає 5,92 дюйма, в той час як його конкуренти, там Galaxy S23 і так далі, 6,1 і вище. Матриця тут Super AMOLED з роздільною здатністю Full HD+, і частотою розгортки 144 Гц. Нагадаю, що у попередника було 120 Гц. Проте дуже радіти я не раджу. Чому? Тому що ці 144 Гц ви можете побачити виключно в іграх. І те, якщо ви окремо додасте ці ігри в додаток Game Genie. Отак просто в налаштуваннях обрати 144 Гц не вийде, тільки там 120, 90 або 60. Однак, якщо чесно, я в цьому взагалі не бачу сенсу, бо в інтерфейсі різниці між 120 Гц і 144 Гц ви взагалі не побачите. А що стосується ігор, люди, ви спочатку згадайте про габарити цього смартфона. Навіть теоретично тут мають бути проблеми з охолодженням, і я вам скажу більше, практично вони теж є. Але до цього питання ми ще з вами повернемось. Що стосується якості дисплея, друзі, я не можу сказати, що це топ-рівень. Навпаки, тут немає підтримки Dolby Vision, тут немає підтримки технології LTPO, тобто адаптивного налаштування частоти розгортки. Тут немає якоїсь неймовірної максимальної яскравості, як, припустимо, у конкурентів, там, де вже 1200, 1400 ніт – це стандарт, тут 800 ніт. Не можу сказати, що це мені дуже заважало, коли я виходив з цим смартфоном на вулицю, бо навіть під сонячними променями я бачив, що відбувається на екрані мого смартфона. Проте, якщо робити порівняння з тим самим Galaxy S23 чи там, припустимо, Xiaomi 13, різниця відсутня. Особливо це було помітно, коли я робив порівняння відеозйомки на Xiaomi 13 і цей zenfone. Тож це не топовий дисплей. Менше з тим, він все одно непоганий, з відносно правильною кольоропередачею і без проблем з шим, що теж доволі важливо. Таблиця зараз перед вашими очима, всім, кому цікаво, можете поставити на паузу. Ще мені не дуже подобається доволі тьмяний дисплей при активації функції Always On. Коли ви знаходитесь в приміщенні, в принципі, все видно нормально. Коли ви знаходитесь десь на вулиці, толку від цієї функції нуль. Тож, підсумовуючи, я не збрешу, якщо скажу, що загалом це рівень Плюс-мінус молодших флагманів від китайців, які коштують там десь $400, 370, 450, в залежності від регіону. Тож моя оцінка 6,5 балів з 10. Далі у нас на черзі програмне забезпечення. Думаю, багато з вас вже чули про ZenUI, який насправді є майже чистим андроїдом з невеличкими налаштуваннями від компанії Asus, які вони постійно пропонують. Коли там ходиш, коли тільки налаштовуєш цей смартфон, він тобі пропонує. А ти хочеш бачити шторку повідомлень таку чи таку, а ти хочеш бачити значки такі чи такі, типу Asus або чистого Android. І ти там вже під себе якось підбираєш. Проте, отак от, якщо загалом, мені цей інтерфейс подобається, тому що тут реально такі круті, по-перше, звуки. От ти коли виходиш кудись там або блокуєш смартфон, такі цок, цок, цок. Вони над цим попрацювали, і багатьом гікам це теж подобається. І якщо ви людина зі смаком, чи хоча б небайдужа людина, типу купила собі смартфон, тільки щоб там спілкуватися і все, ви обов'язково звернете на це увагу. В принципі, що я можу відокремити, окрім того, що сам інтерфейс працює досить плавно, без мікрофрізів, без цих підлагувань, і робить він це стабільно. Тобто за весь час жодного глюку у мене не було, і це реально прям дивує. Перше, про що я вам вже раніше казав, коли ми відкриваємо меню додатків, то бачимо, що пошук програми у нас знаходиться в нижній частині меню. Тобто для керування однією рукою це дуже зручно. Друге, це можливість налаштування роботи кнопки живлення. Ця функція тут зветься Smart Key. Ви можете обрати запуск якоїсь програми чи команди подвійним натисканням на цю кнопку чи тривалим натисканням. Також тут є бічна панель інструментів, яка дає вам доступ до ярликів програм. Ці програми відкриваються у спливаючому вікні над рештою інтерфейсу, що, в принципі, зручно. Також в ZenUI можна клонувати додатки. Але все ж таки головна фішка – це той самий додаток Game Genie. Тут також є багато налаштувань для ігор. Хто не пам'ятає, така ж сама панель є в ігрових смартфонах Asus ROG Phone. Asus обіцяє, що буде підтримувати цей смартфон протягом 2 років оновлень до нових версій Android і протягом 4 років патчів безпеки, що в принципі для молодших флагманів від китайців непогано. Але якщо порівнювати з А-брендами, такими як, припустимо, Samsung, які Galaxy S23 будуть оновлювати протягом 4 років до нових версій Android, то це, ну, таке собі. А різниця в ціні між ними, погодьтесь, не суттєва. Ну що, я вважаю, прийшов час поговорити про продуктивність Asus Zenfone 10. Раніше я вам казав, що всередині нього встановлено процесор Snapdragon 8 Gen 2 від компанії Qualcomm, і в принципі на сьогодні це одне з найкращих рішень для смартфонів. Але тільки в тому випадку, якщо виробник зміг нормально оптимізувати роботу цього каменя. І Asus Zenfone 10 точно не той випадок. Ні, якщо подивитися на інформацію, яка написана на папері, все дуже добре. Тут останнє покоління оперативної пам'яті, внутрішньої пам'яті, все дуже швидкісне.
Та й в принципі сам чип він теж крутий. Однак практика показує, що цей апарат зовсім не підходить для ігор. Принаймні для таких вимогливих, як Genshin Impact на максимальних налаштуваннях. Як ви можете бачити на графіку, обчислювальні ядра дуже тротлять, графічний чип теж тротлить. На виході це нам дає стабільні мікрофрізи та підлагування. Але це стосується виключно вимогливих ігор. Якщо говорити про якісь там казуалка, три в ряд, або якісь там шутери, PUBG і так далі, там проблем, звісно, не буде. Проте, наскільки в принципі зручно грати на такому маленькому дисплеї, можете судити самі. Я вам скажу, що мені було це робити незручно. Я вважаю, що цей смартфон в першу чергу було створено для месенджерів, для телефонних дзвінків, для того, щоб використовувати його в якості плеєра, там, для камери, для отаких речей. Ось, а все інше ні. Я вам скажу навіть більше, мені тут вводити текст інколи було не зовсім зручно, бо дуже маленька клавіатура, я ніколи не користувався свайпами. Якщо ви ними користувались, тоді проблем немає. Та й, в принципі, споживати контент, там, серфити сторінки в браузері мені було незручно. Дуже маленький екран. Тож, підсумовуючи тему продуктивності, вибачте, але я не можу поставити бал більше за 6 з 10. Бо реалізація Snapdragon 8 Gen 2 в цьому смартфоні далеко не найкраща. Але ви і без мене знаєте, що процесор – це далеко не тільки про ігрову продуктивність, це і про швидкість роботи інтерфейсу, і про швидкість відкриття додатків, і це ми вже з вами обговорили, але й про алгоритми обробки зображень. Тобто технічно тут може бути встановлена така сама камера, як і у попередника, з чипом Snapdragon 8 Gen 1. Проте цей смартфон буде за рахунок нового процесора фотографувати краще. І справа в тому, що залізо тут дійсно далеко не найкраще. В якості основного сенсора використовується IMX 766, який встановлювали 2 роки поспіль на молодші флагмани від китайців. Щоб ви розуміли, пам'ятаєте OnePlus 9 RT? Так ось там встановлено IMX 766. А скільки вже йому років? Так, сюди ще завезли просунуту шестиосьову оптичну стабілізацію, яка дійсно працює круто, проте якось кардинально це картину все одно не змінило. А якщо враховувати, що надширококутна камера тут навіть гірша, ніж у попередника, бо вона залишилася без автофокуса. І те саме стосується фронтальної камери. Було там менше мегапікселів, стало 32 мегапікселі, типу круто на папері, проте вона теж без автофокуса. Тут ще треба добре обміркувати, чи буде Asus Zenfone 10 фотографувати краще, ніж Asus Zenfone 9. Повірте, я зробив достатньо прикладів, щоб це з'ясувати. А для того, щоб вам було більше зрозуміло, я взяв для порівняння Xiaomi 13, бо коштує він тих самих грошей, його можна вважати конкурентом.
Тож мені здається, що це порівняння буде репрезентативним. І тут, друзі мої, на нас чекає справжній сюрприз, бо неочікувано Asus на більшості фотографій демонструє результат краще, ніж Xiaomi. По-перше, світлини виглядають більш природно, що для мене теж було сюрпризом. По-друге, зверніть увагу на деталізацію. Skin tone мені теж більше подобається на Asus. На Xiaomi наче на дівчину накинули блюр, і вона виглядає неприродно, а на Zenfone все добре. Тобто різниця між цими двома смартфонами помітна навіть у відносно легких умовах. Те саме стосується і портретів. Отак дивишся, наче для інсти більше підходить фото, зроблене на Xiaomi. Проте, якщо розібратись в питанні, більш природно я виглядаю на Asus. Також на ньому краща деталізація. Але тут кому що більше подобається. У важких умовах на більшості прикладів мені теж більше сподобався Asus, бо він краще справляється з джерелами світла, деталізація на його знімках теж краще. Якщо робити фото людей у важких умовах, обрати лідера стає важче. Тож за фотоможливості основної камери я ставлю Asus 8,5 балів з 10. Надширококутна камера, не дивлячись на відсутність автофокуса, у нього теж добра. Різниця з Xiaomi невелика, проте вона все одно є в бік Asus. Зверніть увагу на деталізацію та динамічний діапазон. Всі приклади зроблені в автоматичному режимі. Фронтальна камера у Zenfone теж цікава. Кут огляду значно менше, ніж у Xiaomi, проте подивіться на кольори і все інше. Як на мене, цей знімок виглядає значно краще, ніж на Xiaomi. Проте тут вже самі дивіться, що для вас важливіше, кут огляду чи все інше. Але не поспішайте радіти, бо відео цей модуль пише у максимальній роздільній здатності Full HD. І ви тільки подивіться на кількість зерна. Можна сказати, що умови були не найліпші, проте у Xiaomi нічого такого немає. Ще й кут огляду просто мізерний, тож за відео на цей модуль ставлю відвертий мінус. Основна камера в цьому питанні теж мене не дуже втішила, бо під час руху відчутна робота електронної стабілізації. Зверніть увагу на ривки. Також починають сипатись джерела світла. Хоча кут огляду на Zenfone більше, ніж на Xiaomi. Знімав я в 4К 30 кадрів на секунду. Звук смартфони пишуть плюс-мінус однаково. Слухайте самі.
Відеозйомка на основні камери смартфонів Asus Zenfone 10 і Xiaomi 13 чисто для порівняння. Відеозйомка на основні камери смартфонів Asus Zenfone 10 і Xiaomi 13 чисто для порівняння.
Підсумовуючи все вище сказане, загально за камеру я поставлю цьому смартфону 7 балів з 10. Фотографує він добре. Відео на основну і фронтальну камери не ідеальне. Хоча в зовсім легких умовах все виглядає набагато краще.
Так, добре, з камерами розібралися. По суті, все, що у нас залишилось важливого, це час автономної роботи. І погодьтесь, коли ти дивишся на такий маленький, ультракомпактний смартфон, ти точно не віриш в те, що він буде жити довго, тому що жоден компактний смартфон не живе довго. Але мушу вас здивувати, бо Asus Zenfone 10 це точно не той випадок. Всередині нього встановлено акумулятор ємністю 4300 мАч. Як я вам казав раніше, він підтримує швидку зарядку потужністю 30 Вт і заряджається за півгодини на 60% до 100% за 1 годину 21 хвилину, що не є найкращим показником, а якщо дивитися в бік китайців, це взагалі поганий показник. Якщо дивитися в бік А-брендів, то це нормальний показник. Проте тут є одна хитрість. Мені здається, що компанія Asus розраховує на доволі консервативну аудиторію, бо тут можна обрати в налаштуваннях зарядку за розкладом. І це не просто працює так, типу там заряджає там в годину чи о другій ночі. Ні, тут можна обрати, щоб батарея не заряджалася більше, ніж до 80%. А оскільки тут літій-іонна батарея, її в принципі не рекомендовано заряджати більше, ніж до 80%, якщо ви хочете подовжити її строк служби. Також, якщо ви дуже переймаєтесь з цього приводу, тут навіть можна обрати налаштування, щоб була там не швидка зарядка, там 18 Вт, а навіть 10 Вт, тобто щоб вона була ультра не швидка. Ось таким чином батарея цього смартфона може жити там років 5 не менше, ну, до якоїсь там суттєвої деградації. Ось, якщо ви будете заряджати батарею постійно до 80%, ну і там нехтувати тим, що вам може не вистачати заряду до кінця дня, ось тоді за 500 циклів ви втратите всього-навсього 7% початкової ємності. Ось якщо ви будете заряджати до 100%, то втратите 15% початкової ємності. Тобто ви оце тут б'єтеся за 8% за 500 циклів, тобто за 2 роки десь так. Не знаю, наскільки ви будете цим користуватись, проте у інших виробників я такого раніше не бачив. Добре, давайте краще повернемось до практики і до цифр, які ви звикли чути. В нашому фірмовому тесті цей смартфон протримався 9 годин 17 хвилин. Це приблизно такі самі показники, як у Galaxy S23 і Xiaomi 13, хоча у них ємність батареї буде більша, ніж у цього Asus. В реальному житті можете розраховувати сміливо там до 7 годин роботи екрана. Так, друзі, в принципі, з найважливішого це все, що я хотів вам розповісти. За виключенням декількох пунктів, на які я хотів звернути вашу увагу окремо. Не знаю, чи то проблема мого семпла, бо я більше ніде цього не бачив, проте мені не дуже сподобалося, як тут працює датчик наближення. Я розумію, що це трохи незвично чути, коли мова йде не про Xiaomi, Проте, ну, типу, реально. Реально буває, з кимось спілкуюсь, от як зазвичай, нічого такого не роблю. І своєю щокою торкаюся екрана, і там беззвучний режим вмикається, або щось таке. Ну, коротше, ви всі знайомі з проблемами датчика наближення. Це тут не так критично, проте інколи буває. На інших флагманах я нічого подібного не помічав. Друга проблема, я весь цей час паралельно з Asus тестував Xiaomi 13, і ось коли я заходив до паркінгу, повітряна тривога, ось на Xiaomi ще був 4G, а тут чомусь вже він перемикався на 3G. Wi-Fi теж краще працює на Xiaomi, ніж тут. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, там з габаритами, але це реально помітно. Не те, щоб це було критично, проте я на це звернув увагу. Так, тепер точно все. Давайте розберемось з цінами, і після цього я буду робити висновки. Окремо хочу подякувати компанії Pixophone за те, що вони надали цей семпл для огляду. Посилання на їх магазин буде в описі. Вони теж пропонують смартфони від китайських брендів, а також від Google, Samsung, Apple і так далі. Тож вдалої вам купівлі. В нашій країні на момент запису цього відео за Asus Zenfone 10 просять від 34 090 гривень. Це за версію на 256 ГБ. На Амазоні мінімальний прайс стартує з відмітки $689. Це за версію 8128. З основних плюсів смартфона я можу відмітити наявність класу захисту IP68, чудовий час автономної роботи, наявність аудіоджека, якісні мультимедійні динаміки і чудова робота стабілізації. До мінусів я віднесу максимальну яскравість дисплея, відсутність автофокуса на надширококутній камері і погана оптимізація процесора Snapdragon 8 Gen 2. Чесно кажучи, ще до мінусів можна було б додати оновлення системи всього-навсього протягом 2 років. Чому всього-навсього? Тому що якщо брати до уваги конкурентів, припустимо, той самий Galaxy S23 протягом 4 років, Pixel 7 скоро вийде, Pixel 8 4-5 років, Xiaomi 13 4 роки. А коштують вони плюс-мінус так само. Чим аргументує 2 роки компанія Asus? Нічим, просто вони не хочуть витрачати зайві гроші на оці додаткові оновлення. Тож, якщо ви запитаєте мене, що краще взяти, цей Asus чи один з вище згаданих смартфонів, я 100% скажу, не беріть Asus, беріть або Xiaomi, або Samsung, або Google Pixel. Всі вони будуть кращі за нього. Проте це ультракомпакт. Він трохи менше за габаритами, ніж ці смартфони. І, можливо, для когось це буде головний аргумент. Я ні в якому разі не буду критикувати людей, які обирають такі смартфони, бо це їх вибір, вони мають на це право. Тож буде порада і для вас. Беріть Asus Zenfone 9, бо коштує він набагато дешевше.
за нову модель. Проте за технічними характеристиками вони дуже схожі, зовнішній вигляд у них майже один в один. Єдине, що з'явилося в zenfone 10, це, ну, із суттєвого, це бездротова зарядка. Якщо вона не грає для вас велику роль, тоді беріть дев'ятку і будьте щасливі, бо це реально крутий компакт за свої гроші на сьогодні. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, перед тим, як завершити це відео, хочу трохи перед вами відзвітувати. Останнім часом у нас не було нових запитів, тому я якось не дуже форсив оцей останній збір на сонячні панелі. Однак тепер у нас з'явився новий запит, тож я вас попрошу, будь ласка, нам там залишилось десь 15 тисяч гривень. Давайте вже закриємо питання з цими сонячними панелями. Ось і будемо рухатись далі, збирати гроші на автівку для наших бійців. Я поки що чекаю від них офіційне звернення, ось у відеоформаті, коли воно з'явиться, в наступне відео ми все це діло завантажимо і ви подивитесь. А зараз давайте я вам продемонструю нові звіти від наших бійців, які вже отримали від нас подаруночки. І після цього будемо вже розходитися.
Дякуємо Andronews за сонячні батареї.
Вот они, є.
Ще раз хочу подякувати всім, хто приймає участь в наших зборах. Знайте, люди, що ви найкращі. Ну а для тих, хто хоче долучитися, я залишу всі посилання в описі. Там буде посилання на банку, також реквізити картки. Долучайтесь. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!